Слава Ісусу Христу! Я бажаю вам добра. І це добро заключається в тому, що я вам хочу сказати добру є, яка написана у тій святій книзі. Написано, що так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина народу Ісуса Христа на хресту смерть. Для чого? Для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва. Між нами і Богом втратений, втрачений зв'язок. Но Ісус Христос, Він є той міст до Бога. Він є той єдиний шлях до Бога. Тому що Він помер на хресті за наші гріхи. Він воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, отримує прощення гріхів і вічне життя. Нам кожному є за що просити прощення перед Богом. Задумайтеся, дорогі люди, загляньте в своє життя, своє серце, свої думки, свої бажання, свої слова, свої дії. І ми побачимо, що ми щодня робимо той чи інший гріх. Хтось вважає, що він ні в чому не згрішив, бо не вкрав і не вбив. Но Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю, це так само стосується і жінок, той у серці своєму зробив гріх. Хто знає, як чинити добро і не робить, той має гріх. Дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо від імені Христа, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Отче, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Дай покаяння нашому народу. Зупини це зло, яке прийшло на нашу землю. Помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені!